Хлопці, ми живемо, дихаємо, працюємо, виховуємо дітей тільки дякуючи вам. Дякуючи вашій щоденній, тяжкій, небезпечній, чоловічій військовій роботі. Ми це відчуваємо і усвідомлюємо. І саме тому всі ми, кожен на своєму місці, намагається хоч трохи бути схожим і достойним вас, вашому щоденному подвигу. Ми обов'язково переможемо, і саме тому головне – повертайтеся живими. Ой, на горі, на могилі, гей, на горі, на могилі, на широкій Україні, на широкій Україні. Лежить козак над горою, лежить козак над горою, закрив очі муравою, закрив очі муравою. Що в головах орел кряче, що в головах орел кряче, а в ніженьках коник плаче, а в ніженьках коник плаче. Встань, козаче, ти проснися, встань, козаче, ти проснися, на Вкраїну подивися, на Вкраїну подивися. Ой, на горі, на могилі, гей, на горі, на могилі, на широкій Україні, на широкій Україні. Слава Україні!